Переговоріть з керівництвом цих громадських організацій про їхню безпосередню участь в виконанні завдань четвертої хвилі мобілізації. Ви всі дуже добре присутні тут. І ці керівники громадських організацій догадуєтесь, про кого я говорю. Набагато тяжче виконувати, аніж говорити. Я теж розраховую на підтримку цих громадських організацій. У нас достатньо там молодих, готових до виконання обов'язків людей, які значно посилять потенціал наших військових формувань. Значить, і саме вони повинні стати основою в військових підрозділах для того, щоб підняти там бойовий дух. Вони повинні понести ту атмосферу патріотизму, яка сьогодні панує в області, і ми це бачили вчора з вами під час проведення громадських акцій. Тому я розраховую на ці громадські організації, я розраховую, що вони з розумінням віднесуться до виконання завдань, які поставлені президентом, урядом, Верховною Радою і які виконує громада.